Можливо, ви звернули увагу, що цього року було особливо багато аномально яскравих і частих полярних сяйв у різних нетипових точках планети.
People have posted numerous photos and not admiring this phenomenon. Unfortunately, there is, isn't anything to admire.
Люди викладали безліч фотографій і відео в соціальних мережах, захоплюючись цим явищем, але, на жаль, захоплюватися тут нічим.
Now we will explain why. What is an aurora? This is the interaction of the solar wind magnetic field and the atmosphere.
І зараз ми пояснимо чому.
The solar wind particles interact with oxygen and nitrogen, causing them light, is the aurora.
Що таке полярне сяйво? Це взаємодія частинок сонячного вітру з магнітним полем і атмосферою Землі.
Depending on how deep
Якщо говорити простою мовою, частинки сонячного вітру взаємодіють із частинками кисню і азоту, і це викликає їхнє світіння, яке ми спостерігаємо як полярне сяйво.
the atmosphere, what energy they have, the aurora position colors own color. This is determined by the composition and density of the atmosphere.
Залежно від того, наскільки глибоко в атмосферу можуть проникнути заряджені частинки і яка в них енергія, спостерігатимуться сяйва різних кольорів.
On the poles, auroras high density
На кожній висоті свій колір, який визначається складом і щільністю атмосфери.
above the particles with medium energy interacts with atomic oxygen.
На Землі ми звикли бачити полярне сяйво зеленого кольору і переважно на полюсах.
Can occur due to the interaction of high energy solar particles oxygen.
Зелене сяйво відбувається на висотах від ста до двохсот кілометрів над землею під час взаємодії заряджених частинок сонячного вітру середніх енергій з атомарним киснем.
At the height above high energy particles
При цьому світіння може бути і червоним.
field the
Воно виникає внаслідок взаємодії частинок сонячного вітру високих енергій з атомарним киснем.
auroras were rare, occurred only during intense magnetic storms.
Зазвичай воно виникало на висотах більше двохсот кілометрів, оскільки такі високоенергетичні частинки не пропускалися нижче магнітним полем планети.
Now we observe an extremely anomaly. Not only the red auroras become more frequent, they become common at the altitude
Червоні сяйва відбувалися рідко, тільки під час інтенсивних магнітних бур.
five miles.
Зараз ми спостерігаємо вкрай насторожуючу аномалію. Мало того, що червоні сяйва стали відбуватися дуже часто, їхній прояв спостерігається на висоті вже нижче дев'яноста кілометрів.
Magnetic field and active energy particles of solar wind, which were supposed to be reflected from by the magnetic and they freely
А що це означає? По-перше, це означає, що слабшає магнітне поле і ті активні високоенергетичні частинки сонячного вітру, які повинні бути,
and begin interact with atomic oxygen.
були відбиватися магнітним щитом, вільно проникають всередину атмосфери і починають взаємодіяти з атомарним киснем вже ближче до Землі.
This is important to note that of large charged particles that act more destructively.
Важливо зазначити, це проникнення більших, сильніше заряджених частинок, які діють більш згубно.
The fact that the red auroras occur in the lower layers of the atmosphere that no longer protection above.
Те, що червоні сяйва відбуваються вже в низьких шарах атмосфери, означає, що вище вже захисту немає.
The second reason why the auroras are behaving abnormally is the of the upper layer and middle layers of the atmosphere.
Друга причина, через яку аномально поводяться полярні сяйва, це опускання верхніх і середніх шарів атмосфери.
Is contracting, it is sinking, and the density upper and middle layers are decreasing.
Атмосфера осідає, тобто опускається, і щільність її верхніх і середніх шарів зменшується.
Moreover, the chemical composition is changing. Satellite data decrease in the concentration of oxygen by two to four times
Більше того, змінюється і хімічний склад. Зараз, за супутниковими даними, виявили зниження концентрації О два кисню у два-чотири рази на висоті сто тридцять кілометрів.
eighty miles, and the rate of oxygen loss is completely exceeds the leaving some pathological process leading to a decrease in oxygen in the atmosphere.
Причому швидкість втрати значно перевищує всі розрахункові моделі, а це свідчить про як, якийсь патологічний процес, який призводить до зменшення кисню в атмосфері.
Scientists also report the destruction of ozone by solar wind of miles And soon we will see the ozone layer being destroyed in the stratosphere at the altitude of thirty miles.
Вчені також фіксують руйнування О три озону від сонячного вітру на висотах сімдесяти п'яти кілометрів. І скоро ми побачимо, як озоновий шар руйнується вже в стратосфери на висоті нижче п'ятдесяти кілометрів.
This means that we lose our protection from U V radiation. Red auroras are already appearing in mid-latitude.
А це означає, ми втратимо свій захист від ультрафіолету.
Many of these were observed in February and March two thousand twenty-three.
Приклади червоних сяйв ми вже бачимо і в середніх широтах, особливо багато їх було в лютому і березні дві тисячі двадцять третього року.
January twenty-three, the sky over example, anomalous static red aurora.
А п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року небо над Німеччиною було забарвлене в червоний колір.
In addition to anomalous aurora and auroras have also, which also indicate the penetration of solar wind closer to
Це був приклад аномального статичного червоного сяйва. Крім аномальних червоних сяйв, також почали спостерігатися сяйва блакитних, бірюзових, білих і навіть рожевих відтінків, які також вказують на проникнення сонячного вітру ближче до поверхні Землі і на тріщини в магнітному полі.
and during the solar flares, moving more frequently. For example, during the strong magnetic storm March twenty-fourth, two thousand twenty-three, which scientists could not predict in advance and did not expect its arrival, the aurora observed in the United
Під час спалахів на сонці полярні сяйва вже більше просуваються до екватора. Так, наприклад, під час сильної магнітної бурі двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року, яку вчені не змогли спрогнозувати заздалегідь і не очікували її приходу, північне сяйво спостерігали у США навіть у південних штатах, таких як Вірджинія, Північна Кароліна, Оклахома і Аризона.
regions, Oklahoma, and Arizona. Polar aurora started reaching southern latitudes in Europe, such as Czech Republic, Virginia, and southern Russia. Bright and frequent auroras, which now far from the cannot be explained by activity of the sun, as the sun currently is in a prolonged minimum of activity, that few
Полярні сяйва стали доходити і до південних широт Європи, наприклад, до Чехії, України та півдня Росії. Виникнення нетипових, яскравих і частих полярних сяйв, які зараз виникають уже далеко не в полярних областях, не можна пояснити активністю Сонця, оскільки Сонце зараз перебуває у затяжному мінімумі своєї активності, тобто на Землю приходить менша кількість частинок сонячного вітру.
Earth. The only explanation for the aurora's anomaly is that the the and the solar wind is descending closer to the surface.
Єдине пояснення аномалій з полярним сяйвом – це те, що магнітне поле критично слабшає, атмосфера осідає і сонячний вітер опускається все нижче і нижче до поверхні.
This is scary because it shows a lot of the and it is a sign that is no longer working properly.
Це страшно тому, що такі великі порушення у магнітному полі – це ознака того, що ядро Землі перестає працювати так, як треба.
We are horrified by the fact people are now just admiring this phenomenon without realizing this is the black mark.
Нас жахає той факт, що зараз усі просто милуються цим явищем, не підозрюючи, що це чорна мітка Цербера.
Admiring the northern lights with rare colors is like admiring the cleanliness and when you're lying
Захоплюватися північним сяєвом із рідкісними кольорами – це як захоплюватися чистотою і гостротою леза, коли ти лежиш на гільйотині.
the scientific does not This process will not.